У любові Божій і милосерді звершити цю подорож вашу, місію на славу Божу, для добра вашого, нашої парафії і цілого нашого українського народу. Щастю, здоров'ю, повернутися, як наповнені ласкою Духа Святого, до своїх домівок, до нашої парафії.
Я молюсь, молюсь дні й ночі за тебе, за твоїх дітей, за твоє мирне небо, хай не знає війни більше жодна дитина, хай луна на весь світ моя Україна, хай живе, хай живе моя Україна. Очі в пустоту, сліз не зупинити, вмить дорослими стали наші діти. Бачу кожну ніч уві сні, як мій посміхається син. Хочу, щоб всі діти жили в тобі, моя Україно, та без війни. Я молюсь, молюсь дні й ночі за тебе, за твоїх дітей, за твоє мирне небо, хай не знає війни більше жодна дитина, хай луна на весь світ моя Україна.